Добрий день, дорогі друзі! З вами знову канал Мухобойка. Це значить, що Григоровна.
І Олексіївна з вами.
Ага. Та розкажемо щось хороше і нове.
Доброго здоров'я тобі, Олексіївна. А що ти сьогодні їсти варила? Бо я такий борщ зварила. Та, такий, та такого борщу ніхто не їв і такого борщу, як я, ніхто не зварить.
Ну, Григоровна, смачного тобі. От. А я нічого не варила. Я у відпустку їду.
Яку відпустку, Олексіївна? Ти що забула? Ти давно на пенсії.
Ой, так, Григоровна, на пенсії чи в декреті, то неважливо. Відпустка є відпустка, їду у Пирятин, у столицю біляшів. Не скучай тут без мене, я тобі біляшів привезу.
А ви знали, що Пирятин – столиця біляшів? І ми, звісно, приїхали сюди, щоб це перевірити. На території біля платформи автовокзалу є ринок, де продають ті самі біляші. І ми їх спробували, і вони нам дуже сподобались. Тому однозначно рекомендуємо та запрошуємо всіх самим їх скуштувати.
А поки Олексіївна наїдалася там пирятинськими біляшами, наш спеціальний позаштатний кореспондент поїхав з інспекцією ще в одне місто. Нічим не гірше за Пирятин, скажу я вам.
А ви знали, що Київ – це столиця перепічки? І ми, звісно, приїхали сюди, щоб це перевірити. В самому центрі Києва ми знайшли це місце, де продають ці самі перепічки. І ми спробували, і вона нам дуже сподобалася. Тому однозначно рекомендуємо скуштувати всіх київську перепічку у столиці. З вами було Полтавське обласне телебачення і програма «Фіолетовий обрій».